Четвер, двадцять восьме березня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Хотів скоригувати ракетний удар по військовому шпиталю. ес бе у затримала шпигуна. Куди ще зрадник збирався направити російські ракети? Згодом у випуску. Її звинувачують в антисанітарії, а їх у жорстокому отруєнні собак. У Кривому Розі війна між сусідами через притулок для тварин. Що там насправді відбувається та чи є шанс на примирення? Не пропустіть. Сто хрестів на узбіччі дороги. Загадкова долина на Дніпропетровщині. Місцеві налякані, а дивна місцина обростає новими легендами. Звідки взялися хрести і чому на них імена живих людей? Дочекайтеся. На сімнадцяту годину на більшості території області з тривогами, але без атак. Проте на Нікопольщині триває загроза артобстрілу. Зранку та вночі окупанти запускали по району дрони «Камікадзе» та били з важкої артилерії. Під ворожим вогнем опинились Покровська та Марганецька громада, а також Нікополь. Там осколкові поранення отримали чоловік та жінка. Їх ушпиталили. Також у місті понівечені чотири приватні будинки та готель. Вночі ж наша П П О збила над Дніпропетровщиною вісім безпілотників. Окупанти вдарили по Херсону, загинув водій таксі, двоє пасажирів поранені, їх ушпиталили. Вдень окупанти запустили на область дрони «Камікадзе». Поранення отримали двоє людей у Бериславі. У Херсоні влучили по корпусу одного з вишів та по багатоповерхівці.
Десять прильотів було. Ну, перерив був там п'ятнадцять хвилин, мабуть, менше. Но самі страшні два, які розрушили наш дом. Ну, на другому поверсі там жінка була, вона мені кричала, щоб я їй допомогла зійти, бо там вже був завал.
Внаслідок масованих атак по Україні без світла залишаються тисячі абонентів Сумщини, Одещини, Хмельниччини та Харківщини. Енергетики продовжують відновлювати світло в домівках людей. Всі роботи планують завершити протягом тижня.
В Харкові нам бракує порядка двадцяти відсотків трансформаторної потужності, тобто там з сімсот п'ятдесяти мегаватт, необхідних для міста Харкова, ми забезпечені на шістсот, не вистачає ста п'ятдесяти мегаватт. Ми з кожним днем будемо покращувати ситуацію.
Хотів скоригувати ракетний удар по ТЕС та військовому шпиталю. ес бе у затримала чоловіка, який шпигував для росіян. двадцятидворічного місцевого жителя спіймали на гарячому поблизу медзакладу Сил оборони. Він стежив за медичним транспортом, який прибував на територію шпиталю, а також підраховував кількість українських захисників, які перебували на лікуванні. Отримані відомості намагався передати до еф ес бе через анонімний чат. Також в телефоні зловмисника правоохоронці знайшли знімки ТЕС. Ймовірно, це була наступна ціль ворога. Нині зрадник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення, а ес бе у встановила особу його російського куратора.
Гора мертвих свиней – все це на березі річки Оріль. Моторошна знахідка у Єлизаветівці. Селяни нажахані, бо невідомо, які захворювання могли нести туші. Токсичні речовини просто могли потрапити до річки, а потім і до системи водопостачання. Надзвичайники вже дістали трупи тварин, за протоколом їх мають спалити, а у Держпродспоживслужбі повідомили, що взяли пробу на дослідження, визначать причину смерті. Якщо ж виявлять ознаки африканської чуми свиней, на території оголосять карантин. Тим часом поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення ветеринарних правил. Наразі правоохоронці встановлюють причетних осіб. Справжня війна через собачий притулок. У Кривому Розі конфлікт жителів приватного сектору з місцевою зоозахисницею. Мовляв, дикий сморід та антисанітарія ширяться вулицею саме з її двору. Натомість волонтерка звинувачує сусідів в отруєнні її тварин. Що насправді там відбувається та чи є шанс на примирення, Владислав Авдієнко розбирався.
Вона сказала, тут старики живуть, нічого перетерплять, скоро подохнуть.
Ні разу, якщо б до мене прийшли ці сусіди і сказали, що їх щось не устраює, вони ж за мною навіть не мов- не розмовляють, а просто іздіваються над твариною.
Кривий Ріг. На цій вулиці розгорілись справжні сусідські війни, адже одна з мешканок, кажуть місцеві, утримує на своїй території понад дві сотні тварин. Руслана Кульбіда відома в Кривому Розі зоозахисниця та волонтерка. Вже десять років рятує тварин, а з початком повномасштабної почала вивозити поранених чотирилапих з-під обстрілів.
До вчорашньої евакуації у нас було на кураторстві сто двадцять собак і десь сто тридцять котів.
Місцеві обурені, кажуть, саме таку кількість тварин Руслана утримує в себе вдома, а садибу перетворила на притулок.
Началось тут э, содержание больше ста собак и больше ста тридцати э, котов.
І все це поряд з обійстями інших жителів. Анатолій Михайлович живе за декілька метрів від зоозахисниці. І ось що він каже про таке сусідство.
Вонь стоит неимоверная. Когда жара, ну тут невыносимо. И если еще и ветер сюда, то это капздец. Тут вообще по двору нельзя пройти.
Жителі скаржаться на постійний гавкіт собак.
Вони днем і ночі не перестають. Оце отак все время.
На городі нам працювати неможливо. Це такий гавкіт, це так, воно так діє, нагнітальна така, знаєте, атмосфера, що ми просто вже в нас головні болі всіх, ми вже всі люди пенсійного віку.
сімдесятитрирічна Ольга Павлівна пережила вже три інсульти.
Вони ж гавкають отак, а давлення, голова лопається і все.
Ви пов'язуєте це з собаками?
Звісно.
Також сусіди волонтерки запевняють, саме з її території вулицею шириться антисанітарія.
Дохлих собак вона тут ховає десь на цій, на цій території.
Пан Анатолій показує, як захищається від пацюків.
Ось що, криси риють под этот, вириваю, ставлю метал, там уже пройшов, тут нова нора, нове забиваю.
Антисанітарія, не видержані оці норми.
Отакі ферми повинні розполагатися мінімум на трьохсот, на розстоянні триста метрів Це не соблюдено.
Волонтерка Руслана усі звинувачення людей відкидає. Мовляв, собаки не гавкають постійно.
Я там живу. І я ж не виглядаю якоюсь там невиспаною і неадекватною людиною. Вони вночі в мене закриті, вони сплять.
Але показати, в яких умовах утримує тварин, волонтерка відмовилась.
Ви не можете зайти до мене на територію, тому що ви дуже негарно себе повели.
Позицію почути.
Знімали е- територію.
Натомість жінка викликала на журналістів одинадцятого поліцію.
Зайшла по лінії сто два картка про те, що приїхали люди нібито з каналу одинадцятого та пробралися до двору, вона побачила по камерам.
Відтак, замість роботи нам довелось витрачати час на пояснення. І люди тут були свідки, що ми ніхто, звісно, нікуди не пробирався, хіба що знімали через, через калітку. Це не заборонено законом?
Якщо ви не, не проникаєте на об'єкт, то не заборонено.
Конфлікт між сусідами загострився на початку березня. Волонтерка звинувачує їх в отруєнні тварин. Нагадаємо, ми показували, як ветлікарі рятували підопічних Руслани. Фахівці заявили, собак отруїли токсичним препаратом.
До нас попали собаки у важкому стані після отруєння судороги, як епілептичні припадки. І вони бігають, у них параліч, вони б'ються слюнотеча, рвота, вони б'ються в неймовірних муках, ці собаки вмирають.
Тоді померло двоє собак, твердить Руслана. Ще двох вдалося врятувати. Жінка впевнена, отруту підкинули через паркан.
Я не підозрюю, я знаю на сто процентів, що це зробили одні із сусідів, які саме я не знаю, тому що в мене тупікова зона, туди не можуть потрапити посторонні люди.
Місцеві ж божаться, собак не труїли, ба більше ставлять під сумнів причину їхньої смерті.
Никаких отравлений не было.
Ветеринари кажуть, що в них були симптоми отруєння, там протитуберкульозним препаратом.
А я кажу, що не було, що далі? Де докази?
Ніхто їх не травить, повірте. Вони самі себе, ці собаки, і ви знаєте, як вони дратують одне другого і дратують. І від цього вони й помирають.
І Руслана, і її сусіди звернулись із заявами до правоохоронців.
Обидва факти були зареєстровані для подальшого розгляду та обставини з'ясовуються.
Також місцеві жителі зібрали підписи та направили листи до мерії та райвиконкому. До волонтерки вже навідувалась комісія, але потрапити на подвір'я не змогла.
З'ясувати візуально, у якому стані перебувають тварини, не виявилося можливим, оскільки домогосподарство огороджене високими металевими профільними листами. А на територію домогосподарства власниця нікого не допустила.
То чи є шанс на мир між сусідами? Люди кажуть, Руслана обіцяла перевести тварин на нову ділянку за містом.
Вона казала, в мене там весною ми виїдемо.
Вона казала, що це вона временно, а потім вона все його кудись переселе, построє.
Та й одинадцятому волонтерка казала, що планує облаштувати новий притулок. Та наразі відмовляється коментувати, скільки перевезе туди тварин та коли.
Тут є мої тваринки, з якими живуть за мною вже не десять, дванадцять років тваринки за мною живуть.
Там готується територія для притулку, для евакуйованих тварин, для евакуйованих людей.
А тут будуть тварини?
Звісно, мої тварини будуть тут.
А скільки, ви не так не скажете, яка кількість?
Всі, що будуть, всі мої.
Отож, єдина надія місцевих на профільні служби.
Кто-то ж должен туда зайти, кто-то должен посчитать, кто-то должен замерить шумы вот эти, гавканья і прийняти якесь рішення.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Конфлікти між сусідами можуть отруювати життя. Чому людям так складно домовитись на побутовому рівні? Та чи стикались ви з подібними проблемами? Діліться з нами своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі і, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на одинадцятий канал. А ми продовжуємо випуск новин. Які бувають міни, як ворог може замаскувати боєприпас та що робити, якщо знайшли підозрілий предмет? Про це розповіли фахівці Міжнародної гуманітарної організації. Тренінг провели у Дніпрі. Головними слухачами стали волонтери штабу «Українська команда». Вони регулярно працюють в зоні бойових дій, тож ці знання вкрай важливі. Більше дивіться в наступному матеріалі.
Всі міни спрацьовують, коли на них наступають. Міна не дає другого шансу.
Різновиди боєприпасів, як їх розпізнати та не стати жертвою здетонованої міни, пояснюють фахівці Міжнародної гуманітарної організації з досвідом розмінування більше тридцяти років.
Ось така ґрунтова дорога, вона дуже придатна якраз для мінування.
Проводять тренінг для усіх бажаючих, зокрема і для волонтерів. У залі працівники волонтерського штабу «Українська команда». Вже третій рік вони їздять до цивільних, що лишились у прифронтових містах і селах, та до бійців на передовій. Тож цей тренінг для волонтерів просто необхідний.
Є такі громади, де поряд лінії фронту, це ліси, це лісосмуги, і де були смерті і каліцтво дітей, підлітків. А це було пелюстки, так називаємо. Межівська громада, здається, або Іванівська, там пострадали люди. Ну, це, це не одинокі випадки.
Так званими пелюстками, протипіхотними, протитанковими і мінами-сюрпризами, що імітують побутові речі або дитячі іграшки, закидані чи не усі прифронтові населені пункти. Навіть там, де не ведуться бої, є чималий ризик натрапити на вибухівку. Так, наприклад, частину шахеду знайшли на дитмайданчику у Кривому Розі під час нещодавньої атаки по місту. А у Дніпрі був випадок, коли нездетонована частина ракети впала просто посеред місцевого кладовища.
Україна зараз, на жаль, вважається в світі аномальною зоною в цьому питанні. Ми найбільш, так скажемо, забруднена країна вибухонебезпечними предметами. Такого рівня інтенсивності конфлікту не було з часів Другої світової війни.
Півтори години волонтерам розповідали про небезпечні снаряди, про правила, яких потрібно дотримуватись, переміщаючись у зоні бойових дій, та як організовувати місії, не нашкодивши тим, кому допомагають.
Маємо проводити для наших людей такі заходи, щоб люди розуміли, що робити в край небезпечних ситуаціях, коли вже так вийшло, що стикнулися з цим а, особисто, і щоб це могло мінімізувати якісь критичні наслідки для того, щоб люди були всі живі, здорові.
Інструктори міжнародної гуманітарної організації пояснюють, подібні тренінги важливо проводити на державному рівні, не тільки для волонтерів, а й для населення, адже ворог підступний та небезпечний. І про це варто завжди пам'ятати. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Майже сто хрестів просто на узбіччі дороги. Аж надто дивну місцину виявили на Дніпропетровщині. Поблизу Вільногірська у посадці поміж двома селами виросла ціла долина хрестів. За словами місцевих, їхня кількість постійно збільшується, а на деяких навіть з'являються жіночі імена. Поруч ані цвинтаря, ані церкви. Тому загадковий ліс жителів буквально лякає і обростає все новими легендами. Наша Тетяна Заєць вирішила розібратися, звідки там взялися хрести.
Це було в дев'ятнадцятому році. Ми їхали з батьківщини моєї бабусі. Вона померла, і ми їздили обробляти могилу.
За кілька кілометрів від Вільногірська, просто у посадці, Тетяна Звягінцева розповідає, як кілька років тому у поминальну неділю випадково натрапила на загадкову долину хрестів.
І зупинились, спустились.
Це сюди, так?
Цікаво було, що це, да, саме ось сюди. І тут було багато їх, які упали, поломані, лежали на землі.
Зламані та згнивші хрести родина Тетяни повернула знову на свої місця. Жінка говорить, тоді ж і пригадали історію про монаха, який колись начебто жив на цій території.
А там служив е, службу батюшка, поставили ті хрести, кожен закопав свій хрест, хто ніс, служба була.
А це Віра Васильівна, мешканка села Карлівка, поруч із яким і знаходиться долина хрестів. Пригадує, як майже п'ятнадцять років тому вона з'явилася у результаті хресної ходи, у якій, до речі, пані Віра і приймала участь. Тоді віряни встановили десятки хрестів. Жінку здивувала не лише їхня величезна кількість, а й те, що люди ставили їх самі собі. Тому брати хрест у руки відмовилась. Ой, що ви собі сказали, чому ви не хотіли брати цей хрест? Ви якась забобонна людина?
Я не забобонна, ну просто це невірно, я вважаю. Я навіть не можу вспомнити, що там вони були іменічені. От кажеться, там хвамилії стоять.
За легендою, на тому місці поховали ієромонаха Макарія, який служив у місцевому скиті на початку ХХ століття і був жорстоко вбитий. Вшанувати його пам'ять віряни і вирішили у такий спосіб.
Настав час, що їх почали церкви розганять, він вроді би Тікав. Ну, він утік, одні казали, а другі кажуть, що його застрелили, а тай і не забрали. А тайно люди, які там прислужували, його закопали і наверх ото положили той неподйомний камінь.
Ось це той камінь, який він, ну, походьтесь, він дуже кидається на вид в очі, ну, мимо нього не пройдеш.
Угу. Ну да.
І на той час ми зробили висновки, що тут лежить тіло самого того монаха.
Ось той монах. Місце ймовірного захоронення монаха і демонструє Тетяна Звягінцева. Однак, говорить, камінь і хрест ще не означають, що тут дійсно розташована його могила або колись взагалі був цвинтар.
Недавнім часом я дізналась, що якби тут взагалі, ну, це не, не могила. Це хтось комусь ставляє заради невідомо мені ще чому.
Долина хрестів із роками все більше обростає легендами, а місцеві віряни стали вважати її магічною і ставити собі хрести ще за життя для здійснення земних бажань. Про це свідчить поява свіжої дерев'яної символіки з іменами, переважно жіночими. Ці міфи розвінчує місцева журналістка Алла Діденко, яка не один рік досліджувала цю тему.
Дійсно, декілька людей з тих, хто несли хрести, у них в житті трапились нещасні випадки. Одній жінці ампутували ногу, у інших там в сім'ї щось сталося, не буду говорити, що, бо не пам'ятаю. Одна жінка дуже мріяла завагітніти, але не вдалося.
Ця дивна місцина має багато назв. Ну, по-перше, чортовий розворот за велику кількість аварій, яка тут трапляється чи не щороку. Ось цю територію називають монахи за велику кількість хрестів. І тут ми вже нарахували майже сотню. Вони з'являються протягом двадцяти років. І існує легенда, що за часів радянської влади тут розстріляли кілька десятків монахів, які не вкорилися совєтам. Ну, принаймні так говорять місцеві.
Був один монах як засновник, потім до нього зійшлися ще сорок. От чомусь ця цифра сорок. Тут були землянки. Ну, це опять-таки розповідь бабусі. Землянки, вони тут жили, віддавали себе Богу. І їх знайшли радянська армія і знищили.
Докази про розстріл ченців, так як і місце їхнього масового захоронення, відсутні, говорить журналістка Алла Діденко. Однак додає, храм на цій території таки існував, але у кілометрі від сучасних хрестів.
Саме зараз ми знаходимося на території колишньої церкви. До речі, фундамент десь тут місцями зберігся, його можна побачити.
Угу.
А це одна з могил працівни... ну, священнослужителів, а не працівників, священнослужителів церкви, яка збереглася.
Сотвори вічну пам'ять, вічна Пам'ять.
У місцевій церкві так само не мають підтверджень щодо існування у долині хрестів монашого скиту. Єдине, на чому наголошують, ставити хрести за життя, то забобони.
На кладовищах, на цвинтарях ми ставимо цей хрест за в нагадування нам, що буде загальне воскресіння. А використовувати релігійну символіку в плані, ну, як мені чутки такі дійшли, що ставлять живим людям, щоб вони не хворіли і тому подібне. Це є антицерковні забобони.
Верхньодніпровська долина хрестів не єдина в Україні. Приміром, на Вінниччині існує і Йосафатова долина із цілющим джерелом на території, яка, до речі, входить у перелік святинь Української православної церкви. Про неї є згадки у Старому Завіті. Там щороку проводять хресну ходу і залишають новий хрест. Ймовірно, віряни Верхньодніпровська так само хочуть мати власне місце паломництва, яке не перестає обростати легендами та новими хрестами. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському підбили підсумки двох етапів змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. В них взяли участь дев'яносто команд з тридцяти дев'яти навчальних закладів міста, загалом понад тисячу двісті учнів. Цей проєкт залучає школярів до спорту та активного життя. Зараз на черзі третій етап – це районні змагання. Напередодні старту представників команд-переможців зібрали разом, аби підтримати та зарядити на подальший успіх. Привітали капітанів команд та їхніх тренерів, що виступатимуть на аренах наймасштабніших учнівських змагань України.
Попереду у вас районний відбір, сподіваюсь, обласний відбір. І бажаю, щоб наша команда також приймала участь, вже відстоювали честь нашої Дніпропетровської області на українських змаганнях.
Саме за підтримки міської влади, саме за підтримки політичної партії «Бджола» ці змагання в нашому місті відбулися на досить високому рівні. Впевнені і є запорука того, що ми переможемо і в подальших етапах.
І наостанок про погоду. У Дніпрі в п'ятницю синоптики прогнозують вдень сімнадцять градусів тепла, вночі плюс вісім. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.